Попри те, що цей випуск почав зніматися ще 6 лютого, процес монтажу трошки затягнувся через мої особисті обставини, про які, до речі, розповів в своєму телеграм-каналі. Тим не менш, весь матеріал, який ви побачите надалі, залишається звичайно актуальним навіть зараз, особливо перед 8 березня. Я щиро прошу залишати коментарі та підписуватися, якщо це відео вам сподобається. Розпочинаємо. Привіт, друзі! Мене звати Борис, і це канал Українська товарка. Скоро 14 лютого, День закоханих. Навіть якщо у вас немає пари, все одно ви маєте чекати, напевно, точно цей день, тому що це день гарних продажів товарів для закоханих. Але є одна невеличка проблемка, тому що сьогодні вже 6 число, тобто товар з Китаю не встигне прийти від постачальника будь-якого, якщо навіть і встигне прийти, я не встигну продати його перш ніж пройде це свято. Тому товар, виходить, потрібно нарішати десь прямо зараз. Ось чому сьогодні я організував собі спецвідрядження у Тернопіль, взяв свою сестру Соню, і ми зараз ідемо, вгадайте куди, правильно, в Аврору, в місце найпрекрасніших взагалі <laughs> товарів за найпрекраснішими цінами. Зараз будемо туди йти і вибирати якісь товари, які можна продавати на 14 люте, саме на День закоханих. І подивимось, що з цього вийде у цьому випуску. Тож не гаймо часу і йдемо. Так, ми в Аврорі бачимо ось такі штуки на 14 лютого, і в Соні з'явилася ідея зробити бокси на 14 лютого. Тобто, в принципі, якщо тут є коробки в Аврорі, то ми можемо зараз скласти невеличкий сет подарунків, ну, десь з бюджетом 200 гривень, і продавати їх на OLX. Я не дуже орієнтуюсь в трендах, але мені здається, що маски обов'язково мають бути в подарункових коробках. Коштують вони 29 та 17 гривень. Також ми ще знайшли ось такі два блокноти. Один за 80 з чимось гривень, один за 50. Чесно кажучи, не знаю, чи їх брати, тому що коштують вони нормально. Мені здається, за ці гроші краще купити солодощі якісь. Також ми знайшли бомбочки для ванн. Зверніть увагу, до речі, яка чиста підлога. Класно. Бомбочка для ванн ось така є і ось така рожева. Давайте подивимося на їх ціни. Так, маленька коштує 24, тримай. А ця велика буде коштувати 50. Ну, це забагато. Я думаю, що маленьку можна, в принципі, було би взяти, а велику не будемо брати, да? Отже, ще ми знайшли ось такий пряник. Я думаю, що його дійсно можна буде взяти. 30 гривень, взагалі нормально. Далі ми знайшли ось такі лози з мила, 60 гривень. Я думаю, що не цікавить. Ого, 25 гривень. Ну, це, в принципі, нормально, мені здається. Можна було би покласти. Я не знаю, що ви думаєте. Чи не занадто зашкварно? Далі є свічка у вигляді яблука. Я не знаю, чи це взагалі романтично і чи це можна рахувати подарунком на 14 лютого. Скільки вона коштує? 19 гривень. Не знаю, поки що подумаю над цим. Ось ця прикольна штука мені сподобалась. Це підстаканник, він керамічний. Він прикольно виглядатиме на фотографії 100%, типу він не виглядає зашкварно. Єдине, що він трошки безполезний, як і всі підстаканники, але загалом непогано. Давайте перевіримо, скільки він теж коштує. 40 гривень. Я думаю, що оце штучка, яку ми візьмемо. Ще ось такий пряник я взяв. Ми з Сонією не розібралися, який буде краще. Напишіть в коментарях, який вам більше подобається пряник. Боже, подивіться, що ми ще знайшли. Це огромний кіт-батон. Вау.
Гляньте на це. Він такий м'який, він дуже приємний на ощупь. Може, ми його теж будемо продавати, я навіть не знаю. 160 гривень, да? Ну, це навіть зі знижкою, бо він так то 200 коштував. Я думаю, що кота потрібно дійсно взяти. Мені здається, дуже класний подарунок на 14 лютого. В бюджет нашого набору він вже не підійде, тому що це ось це все, це коштує 150 гривень, плюс ще шоколадки будуть, плюс ще коробка, а кіт коштує ще 160, тобто це взагалі ніяк не йде. Серед елементів для подарункового набору залишається взяти шоколадку. Не знаю, чи брати дві, чи ні. Ну давай візьмемо дві, раптом коробка дешева буде, то там буде аж дві шоколадки одразу. Зараз йдемо на касу купляти це за 170 гривень, здається, якщо я все правильно порахував. І ще потім зайдемо за коробочкою. Зараз походимо по магазинах навколо, тому що в Аврорі коробок все-таки немає. Дуже шкода. І котика купляємо, да?
Да.
Ну давай. До речі, розповім для тих, хто ще ніколи не був в Аврорі, там ціни просто сумасшедші. 20-30 гривень за навушники, я коли це побачив, просто був в шоці. Підпишіться, будь ласка, мені, якщо хтось вже пробував перепродавати з АВРОРИ якусь техніку, і розкажіть, як взагалі це відбувається, тому що мені реально дуже цікаво. Так само тут є ось такі штуки, я вже дивився для себе. Знаєте, скільки це коштує? Отака підставка, ну вона модна, класна, типа, дійсно зручна підставка, 69 гривень. Різноманітні тримери, різноманітні плойки, бритви і так далі. Тут є все, мишки, клавіатура. Ігрова клавіатура Let's Go. Давайте її перевіримо, скільки вона коштує. Ну-ка. <laughs> 200 гривень. Що? Це, напевно, найдешевша ігрова клавіатура в світі взагалі. Отже, я оплатив все, що ми обрали раніше, і ми пішли шукати коробки. В мене є одна ідея. Ось така коробка є в магазині навпроти, який називається «Є таке», здається. Зараз будемо її, в принципі, тестити. Давайте подивимось взагалі, чи поміститься в неї товар. Щас її відкрити. Ох ти! Ну, наполнитель, друзі, це у нас наполнитель. Боже, та то джекпот справжній. Але радість швидко пропала, коли я побачив ціни на цей декоративний наповнювач. А саме на 25 грам ми мали заплатити 40-50 гривень. Наприклад, червоний тут коштував 50 гривень, а в інтернеті можна знайти таке саме пакування за всього лиш 150 гривень за пів кіло, тобто в 20 разів більше об'єм. Різниця в ціні при цьому лише 100 гривень. Друзі, до речі, хочу нагадати, що так само, як і будь-які товари для перепродажу, дешевше і легше завжди замовляти пакування в інтернеті у перевіреного оптового постачальника. Якщо ви ще не знаєте, що ПрофіПак – це найкраще рішення для вашого маленького чи вже великого бізнесу, я хочу поділитися з вами цим постачальником. Просто погляньте на їх широкий асортимент, і ви самі все зрозумієте. Посилання на сайт я залишаю там в описі. Пакуючи товари з ПрофіПак, ви не тільки економите на пакуванні, звичайно, ви ще й радуєте ваших клієнтів. Будь-кому приємно отримати якісно спаковане замовлення, тож якщо ви відповідальний підприємець, гарне пакування стане вашою фішкою. За найцікавіший коментар під цим відео ПрофіПак подарує вам 100 гривень на пакування, тож пишіть ваші коментарі, а ми продовжуємо.
Але є проблема, що не поміщається шоколадка, тому що вона просто не влізає сюди. Що будемо робити? Купимо нову шоколадку? Маленьких шоколадок в магазині не було, тож ми вибрали ось такі желейки. Вже потім, прийшовши додому, я зрозумів, що то погана ідея, але поки що на цьому відео мене все влаштовує. Особисто я їх дуже люблю, я думаю, що дівчатам вони теж мають подобатися. Це як желейні ягоди, скажімо так. Також ми купили три ось таких цукерочки Love Is, потім на фотках їх красиво розкидаємо, вони коштують по 2 гривні взагалі. Навіть не ощутимо по бюджету. І найголовніше, що ми купили ось таку коробку подарункову, подивіться, яка вона класна. Зараз ми йдемо додому підраховувати, скільки точно нам все це обійшлося. І, в принципі, я чек забув забрати. Почекай, я зараз, напевно, вернуся. Все, забрав чек, тепер точно зможемо правильно порахувати. Ідемо. Так, ми прийшли додому, і моя дівчина почала мене вичитувати за те, що я купив якусь фігню.
Коротше, як я вважаю, якщо складається бокс, в якому є доглядова косметика по типу масок, по типу бомбочок для ванни, то потрібно не класти до неї <laughs> оце підстаканник і желейки.
Ну дивись, допустимо, це 65 гривень коштує, так? Що би ти на 65 гривень до ось цього поклала би ще, якщо не це? От воно, типа, скраб для тіла за 65 гривень?
Скраб для тіла. Так. Да.
А ти думаєш, його можна купити за такі гроші?
Звичайно. А я за які гроші купляю?
Де?
Ну, типу, це буде краще, тому що тоді набір буде мати якусь більш змістовну логіку в собі. А то, типу, на тобі підстаканник, щоб ти попила щось з того, <laughs> на тобі маску, щоб ти намазюкалась. Ти подумай добре, чи ти хочеш залишити все як є і виставити то на OLX. Непонятно, чи то буде продаватися, чи не буде продаватися.
Та буде. Ну, видимо, підеться докупляти ще й ти скраб зараз, тому що мені тепер самому він не дуже подобається. Це може дійсно странно, але зате у нас тепер є підстаканник, да? <laughs> Отже, ми відправилися в Простор знайти щось інакше за 60-70 гривень приблизно. І ви знаєте, дійсно знайшли. Цей магазин був ближчий до нас, ніж Аврора, тож ми зайшли в нього і купили ось такий непоганий набір всього лиш за 65 гривень. Я навіть ніколи не міг би подумати. В нас тепер замість підставки для стакана і желейок є крем для рук, є носочки і патчі для голови. <laughs> Для очей.
Для голови.
Так, ну що ж, друзі, ми повернулися додому і нарешті настав цей час фоткати наш товар. Єдина проблема в тому, що ми зараз не в Києві, а в Тернополі. І тут в квартирі набагато менше є вдалих локацій, де можна взагалі розмістити наш товар. Проте я зібрав все, що тільки мав взагалі, щоб зробити ось таку фотозону. Зараз я вам покажу її детальніше. Виглядає вона ось так. Не спішіть писати, що це некрасиво. На фото буде трошечки краще. Зараз спробуємо зробити тестові фотографії і покажу їх вам. Поїхали.
Нарешті ми закінчили фотографувати ось цей міні-бокс. А як бачите, Sunset лампа доволі класна штука. Тут не буде реклами Sunset лампа, на жаль. Просто знайте, що за 180 гривень, от я на OLX купив, ви можете, до речі, непогані фотки робити. Завтра будемо виставляти оголошення, зараз вже немає світла. І продовжуємо наш експеримент. Зараз ми знаходимося з Софією в кафе. Будемо зараз викладати оголошення на OLX. Сьогодні 7 число, отже рівно тиждень залишається до 14 лютого. Тож не гаємо часу і поїхали. В кафе гучно грала музика, тож я вам коротко розповім, що ми там робили з сестрою. Свою сестру я вже змалечку намагаюся прошарювати у підприємницькій діяльності, щоб вона розуміла, що не тільки на звичайній роботі можна заробляти гроші. Тож мені стало цікаво, наскільки правильно вона зможе самостійно оформити оголошення, і спочатку я доручив їй цю задачу. В неї вийшла доволі гарна назва та навіть опис. Деякі помилки граматичні та пунктуаційні ми виправили, трошки підкоригували все. Також я додав теги в оголошення, але зробив їх не списком, тому що OLX слідкує за цим і забороняє теги зазвичай, а як зв'язний текст. При цьому там було доволі багато ключових слів. Не забуваємо, до речі, купляти рекламу. На цей раз я спробую взяти ось це середній швидкий продаж, тому що раніше брав турбопродаж, але зараз читаю хлопці в чаті, наприклад, кажуть, що середній рівень він найкраще діє, середня реклама. Тож спробуємо, коштує всього 19 гривень, навіть без знижки. Це, до речі, означає, напевно, що дуже мало конкурентів є в подарункових боксів. Дуже странно, що така низька ціна за рекламу, при тому, що в інших категоріях турбопродаж може коштувати не 65 гривень, а 300. Тому я сподіваюся, що у нас будуть якісь результати. І також, друзі, не забуваємо, що в нас залишається ще ось такий котик. Чесно кажучи, вже зовсім немає часу фоткати його, тому що зараз через пару годин ми вже їдемо в Київ, тому ми скористаємося одним невеличким лайфхаком. На Аліекспресі я знайшов ось такі фотографії, тож публікуємо їх, виставляємо оголошення на OLX і переміщаємось з вами в Київ до наших перших результатів. Я сподіваюся. Мені дуже цікаво дізнатися, чи буде все продаватися. Друзі, доброго ранку. Київ, 10 лютого, обстріл. Попри це, двоє людей, одна жіночка вночі, одна сьогодні зранку писала за кота Батона. І обидві цікавляться котом на 70 сантиметрів, якого в мене, на жаль, немає. Але вчора на сайті АВРОРА я подивився, що є помаранчевий кіт, тому написав, що є в наявності 50 сантиметрів рожевий і 70 помаранчевий. Дуже цікаво, що подарунковими наборами ніхто не цікавиться. Там взагалі оголошення дуже слабо заходять, але на кота Батона вже двоє людей відгукнулися. 9 лютого продовжуємо підраховувати результати. Отже, мені написали за кота Батона і вже замовили його OLX з доставкою. Проблема лише в тому, що це кіт Батон не 50 см рожевий, а 70 помаранчевий, якого я знайшов на сайті АВРОРИ. Я вже замовив там два таких кота, але є невеличкий страх, що я не встигну відправити OLX з доставкою, тому що АВРОРА зараз працює в тестовому режимі, і вони відправляють цих котів, взагалі все вони відправляють зараз до 10 днів. А мені потрібно через 4 дня вже максимум відправити. Крайній строк відправки OLX доставки 14 число, тобто якщо до цього часу мені не прийде кіт, OLX доставка злетить. І сподіваюся, що я Не просто так замовив на 300 гривень два кота батона. Ще в мене тільки що мужик цікавився на OLX подарунковим боксом. Нарешті, заради чого ми і затівали весь цей експеримент. Нарешті з'явився хтось, кому це цікаво. За 350 гривень чоловік готовий забрати в Тернополі, але сказав, що ще подумає до сьогоднішнього вечора і відпише мені точно. Тож будемо чекати. Мужик мені так і не написав пізніше, але звичайно це не означає, що подарунковий бокс ніхто не купив. Дивимось далі. Так, ну що ж, друзі, добрий раночок. Отже, сьогодні у нас 14 лютого і час підводити підсумки, але спочатку маю дещо зробити. Дякую. З 8 березня.
Сьогодні не 8 березня.
Так, подарунок подарували, вимикайте цю музику, йдемо далі до серйозних справ. Отже, 14-го зранку я розраховував, що прийду додому і ми підведемо підсумки щодо нашої подарункової коробки, яку ніхто не купив. Але не так сталося, як гадалося, тому що мені просто завалили телефон, дзвонили чоловіки з Тернополя, які хотіли придбати подарунковий бокс для своїх дам. 14 лютого, тобто вже останній, ну вже навіть не останній день, вже точно сьогодні треба зараз щось подарувати. І саме зараз чомусь найбільше дзвонять, тобто люди настільки не спішать з подарунками, це як прям ситуація на Новий рік. З чоловіком, який найшвидше міг забрати його від сестри, ми і домовилися. Тільки що забрали рожевого кота, і зараз сестра ще буде, напевно, відносити подарунковий бокс і теж його продавати за 300 гривень.
Ми сходили, продали кота, точніше, я сходила. Клієнт спочатку віддав мені 270 гривень, тому мені прийшлося побігати, догнати клієнта, забрати свої 20 гривень. Хоча по факту це Боріни гроші, але часточка все ж таки моя.
Отже, зараз 15:47, а моя сестра тільки прийшла додому після того, як продала рожевого кота. І їй потрібно через 13 хвилин вже бути в центрі разом із коробкою, яку ще потрібно скласти. А вона тільки прийшла додому. Я сподіваюся, що вона зараз все встигне. Я дуже радий, що нарешті з'явився покупець на наш основний товар, на який я найбільше ставки ставив, це на подарунковий бокс за 300 гривень. Сподіваюсь, його зараз нарешті вже заберуть. Коти, звичайно, перемогли повністю взагалі подарункові бокси, на них набагато більше попит, але все ж я радий, що покупець на цей товар з'явився.
Що ж, друзі, сьогодні ми продали даже бокс. Я не очікувала, що бокс сьогодні куплять. Ідемо додому.
Перед тим, як ви побачите, що відбулося далі. Я сподіваюся, що всі розуміють, що я всього лише проводжу експеримент. І такий спосіб заробітку, як перепродаж з офлайн-магазинів, там з Аврори, наприклад, підходить лише тоді, коли ви хочете протестувати свій товар. Але якщо ви вже серйозно націлені заробити гарно і поставити гарну маржу, найкраще, звичайно, в такому випадку замовляти товар з Китаю. Інколи одна одиниця там може коштувати буквально копійки в порівнянні з цінами тут, в Україні, в постачальників чи в офлайн-магазинів тим паче. Аби замовити товар за гарним прайсом в перевіреного китайського постачальника та доставити його надійним перевізником, я рекомендую вам звертатися саме до компанії OptMaster. Хлопці займаються оптовими поставками товарів з Китаю в Україну. Вони шукають найцікавіші та найвисокомаржинальніші товари. Вони допоможуть вам знайти, перевірити та доставити усі ваші товари з Китаю в Україну. Перевіряти вони будуть прямо в своєму офісі, В серці товарки в місті Гуанчжоу в Китаї. Якщо буде якийсь брак, в постачальника вони доволі легко поміняють вам товар. Всі проблеми вони беруть на себе, перевіряють кожну позицію і після цього надсилають вам в Україну. Обов'язково запам'ятайте промокод від мене "Українська товарка", адже якщо ви надішлете їм його в дірект в Інстаграм, ви отримаєте каталог високомаржинальних товарів, які найкраще продаються в Україні. Вся інформація є в них на сайті та в Інстаграм, а посилання на сайт та Інстаграм в описі до цього відео. А тепер давайте подивимось, в яку ціну і як приходять товари не від OptMaster. Але і на цьому сюрпризи не закінчилися. Мене набрав кур'єр з iPosta і сказав, що зараз привезе мені доставку з Аврори. Котики приїхали. Угу. Доброго дня. Да. Котики, дякую. Так, вам налічкою оплатити чи як? Скидаю 400 гривень, забираю коробку. Так, ну що ж, ось, в принципі, доставка прямо додому. Дуже непогано, як на мене. Пропоную одразу розпакувати цих котів, перевіримо товар та подивимось, чи не обманула нас Аврора. Ого. Так, дивіться. Ось так вони виглядають. Дивно, до речі, що немає ніякого пакування. Ну, типу, просто коти. Ого, він такий довжелезний, гляньте. Просто який огроменний кот. Тож тепер маємо з вами ось такі два довжелезних, огромних, класних кота. Просто подивіться, які вони милі, класні, мені дуже подобається. Продавати будемо їх по 400 гривень, а в сумі вони мені коштували з Аврори теж 400 гривень. Тобто націнка вдвічі. І наступного ж дня пішов відправляти на Укрпошту. Так, ну що ж, новий день. Іду зараз відправляти одного з двох котів OLX з доставкою. Це клієнтці, якій я прострочив OLX доставку на один день, мав вчора відправити, вона оформила ще раз її і, в принципі, зараз іду відправляти. Проблема лише в тому, що з 350 гривень, які я мав отримати за цього кота, в мене буде 323, тому що я зробив знижку, вона двічі платила за OLX доставку з моєї вини, тому 27 гривень мені зовсім не шкода, звичайно, скинути, щоб було їй якомога більш приємно. Компенсуємо це тим, що іншого кота мають забрати за 400 гривень. Нагадую, він коштує 200, але, до речі, ця клієнтка мені чомусь ще не відповіла, хоча їй потрібен був кіт до кінця цього тижня. Ну, я сподіваюся, вона мені відповість, і завтра я її вже зможу відправити. І посилка відправлена. Непривітні оператори, 10 гривень за кульочок. Я обожнюю атрибути Укрпошти. Тож давайте переходити до підсумків, напевно, я не знаю, як там далі буде. Наступного дня мені все ж відписала друга клієнтка і сказала, що забирає кота за 400 гривень. Тож дійсно час підраховувати прибутки. Давайте підрахуємо, скільки було витрачено за ці дні. Отже, вартість міні-боксу кінцева, бо ми багато чого там міняли під час експерименту, склала рівно 220 гривень. Продали ми його за 290, але поки що ніяких коментарів з цього приводу. Рожевий кіт з Аврори на 50 см обійшовся нам в 159 гривень. І ще два помаранчевих обійшлися нам в 400. І плюс 38 гривень за рекламу наших подарункових боксів на OLX. І таким чином витрати Сягають 817 гривень. Наш подарунковий бокс я планував продати за 350 гривень як мінімум, але перед 14 лютого, коли його ніхто не купував, довелося скинути ціну до 300. Але я зараз вже розумію, що треба було не скидати, а підіймати. Можливо, його б навіть і за 400 купили. І ще додатково на десяточку, здається, сторгувався, коли продавав його чоловіку, коли сестра відносила цей бокс. Загалом продали його за 290 гривень. Дуже складно сказати, чи вийшло в плюс взагалі чи ні, тому що там ще витрати на рекламу були, там прибутків щось 30 чимось гривень, напевно, вийшло. Але з котами набагато краща ситуація. Разом сума, яку ми отримали на карточку, складає 1313 гривень. Ось тут буде, напевно, розрахунок, вставлю вам його на монтажі, щоб було зрозуміліше. І чистий прибуток з цієї суми складає приблизно 40%, а це 496 гривень. Чуть-чуть не вистачило до 500. Дуже складно запам'ятати цю суму. От якби було 500 гривень, було б і легше запам'ятати, і красивіше число було б, але нічого страшного. 4 гривні, то в принципі вже таке. Головне, що ми з цього хоча б щось заробили. 500 гривень, можна сходити кудись в кафешку. Просто собі сходили в Аврору, купили там товари, продали їх на OLX буквально за пару днів і, ну, от щось та маємо. Чи зробив я достатньо? Точно ні. Але в рамках цього експерименту, наприклад, на тих самих котах реально можна було б зробити набагато більше. Не з двох оголошень і не тільки на OLX, звичайно, якщо їх продавати, але можна було. Хочу, до речі, подякувати своїм підписникам з чату Телеграм товарка чат, хоч я і не знав, що ті коти продаються в Аврорі, але там я раніше бачив, що вони їх продають, і саме це мене наштовхнуло на ідею, що їх теж можна взяти, того самого рожевого кота. Всіх, до речі, хто цікавиться товаркою, дійсно можу запросити в наш чат, Телеграм товарка чат, посилання в описі відео буде. Там вже скоро буде 1000 людей, які просто кожен день обговорюють різноманітні теми по товарці, розповідають одне одному свої історії, допомагають, звичайно, і різне таке цікаве там відбувається, тож заходьте. Тож, як бачите, товарка і надалі живе, просто потрібно тестувати, креативити, шукати різноманітні класні ніші, не продавати Casio годинники та павербанки, USB-ліхтарики, і все у вас точно буде класно. Тож, в принципі, це був Борис.